Швидка забрала, да. Ой, Боже, Боже.
Все добре, бабу, не переживайте.
У ніч на двадцять перше серпня у Луцькій громаді було чутно звуки вибухів. Як повідомив керівник Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький на своїй сторінці у Facebook, у повітряному просторі Волині було зафіксовано російські безпілотники та одну керовану ракету. Також внаслідок падіння уламків поранена одна жінка, яка перебувала поблизу магазину одного із прилеглих сіл Луцької громади. Це знімальній групі Суспільного підтвердив її син.
Повторна атака була. Мама була хазяйка тут, йшла, уламки поцілили в неї і в будівлю. Підготовлювала магазин, мало відкривати. Головне здоров'я, а це все відстроюється.
Зі слів завідувачки відділення екстреної медичної допомоги обласної клінічної лікарні Світлани Монашко, поранену сорокавосьмирічну жительку села біля Луцька доставили до приймального відділення після дев'ятої години.
З пошкодженням кисті, поперекової ділянки хребта та нижньої кінцівки. Стан пацієнтки середньої важкості, госпіталізована у профільне відділення та планується на оперативне втручання.
Суспільне поспілкувалося в одному із сіл неподалік Луцька із місцевими жителями про обстріл громади російськими військами.
Це було страшно, і, і діти в хаті, і, і, і не знали, куди діватися і що й робити. Те, що цієї ночі і було і раніше, але якось дав Бог, що ніде нічого не попало. А тут отак треба така біда, щоб зробилася.
Два прильоти якось було, один раз, потім другий раз прильот. Крупне щось впало, бо взрыв був крепший. Ще всі по хатах були ще, так нічого не бачили. Пора десь було начало сьомої, мабуть.
Я погано чую, але все одно я чую. Чула, як той взрыв був.
На місці події тривають слідчі дії. Як повідомила речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук, до головного управління надійшло дев'ять звернень від жителів Луцької громади щодо пошкоджень майна, спричинених російською комбінованою атакою. Микита Чибар, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.